Вітаю на уроці української мови. Тема уроку «Експериментую з наголосом». Перевіряємо вправу п'ять. Наголошений перший склад у словах приятель, подруга. Наголошений другий склад у словах завдання, предмет, ознака, старий, новий, виразний. Наголошений третій склад у словах запитання, український. Допиши цифри та запиши сьогоднішнє число. Постав відео на паузу. Урок почнемо без зупинки з каліграфічної хвилинки. Розписуємо по з'єднаннях слово зірка. Маленькі букви З, І, І, Р, Р, К, К, А. І записуємо слово зірка. Відкрий у підручнику сторінки шістнадцять, сімнадцять. У хлопчика на аркуші написано «Порівнюю, пояснюю». Це наше завдання на сьогодні. Вправа шість. Змініть слова за зразком і запишіть. Запам'ятайте, як наголошуються ці слова. Зразок. Зірка, зірки. Треба з однини змінити слово на множину. Зірка одна, коли їх багато, зірки. Зверни увагу. Зірка – наголошений перший склад. Зірки – наголошений другий склад. Перше слово ручка, багато, ручки, нитка, нитки, ложка, ложки, шапка, шапки, картка, картки, стежка, стежки. Запам'ятай, коли ми говоримо про один предмет, то в цих словах наголошується перший склад, а коли багато, наголос падає на другий склад. Давай почнемо записувати разом. Вправа шість. Із абзацу з великої букви записуємо перше слово ручка. Через тире записуємо слово ручки. Ставимо кому. Позначаємо наголос. Ручка. Наголошений перший склад. Ручки. Наголошений другий склад. Записуємо наступне слово нитка. Через тире, коли багато, нитки. Ставимо кому і позначаємо наголос. Нитка. Перший склад наголошений, нитки наголошений другий склад. Наступне слово ложка. Через тире, коли багато, ложки.
Ставимо кому, позначаємо наголос. Ложка. Наголошений перший склад, ложки – другий склад. Далі вправу допиши самостійно. Зупини відео. Постав відео на паузу та перевір вправу. Вправа сім. Змініть слова за зразком і прочитайте. Складіть і запишіть речення із трьома словами на вибір. Зразок. Казка немає казки. Цікаві казки. Коли ми говоримо про однину, про один предмет, то наголошений перший склад. Казка, казки. А коли говоримо, що багато, то наголос падає на другий склад. Казки. Книжка. Немає чого? Книжки. Цікаві книжки. Загадка. Немає загадки. Цікаві загадки. Приказка. Немає приказки. Цікаві приказки. Із трьома на вибір склади речення. Зупини відео. Візьми до уваги, щоб запам'ятати наголос у слові, правильно проговори його кілька разів. Давай зробимо фізкульт-хвилинку, щоб відпочити.
Вправа вісім. Зміни слова за зразком і запиши. Потренуйся у правильному вимовлянні пар слів. Зразок. Низька, низький. Нова, новий. Стара, старий. Тонка, тонкий. Товста, товстий. Дзвінка, дзвінкий. Почнемо записувати разом. Вправа вісім. З абзацу з великої букви записуємо першу пару. Нова, через тире, новий. Ставимо кому, позначаємо наголос. Нова, новий. Наголошений останній склад. Наступна пара стара, старий. Ставимо наголос, теж наголошений другий склад. Тонка, тонкий.
Далі допиши вправу самостійно. Зупини відео. Перевір дописане. Постав відео на паузу. Зі своїми близькими пограйтесь у гру «Хто більше?». Хто більше добере ознак до слова м'яч? Який м'яч? Футбольний, маленький. Ще який може бути м'яч? Постав відео на паузу. Вправа дев'ять. Про кого так кажуть? Воду носить, рука болить. Кашу варить, рука болить, а каша готова і рука здорова. Так говорять про ледачу людину. Зроби висновок про роль наголосу. Носить, носить, варить, варить. Однакові за написанням слова можуть наголошуватися по-різному. Від цього змінюється і значення слова. Так говорять: добра людина хоче добра всім людям. Зверни увагу. Добра, добра. Слова однакові за написанням, але різні за наголосом і мають абсолютно різне значення. Добра людина, про характер людини, хоче добра, тобто хоче всього найкращого для інших. Вправа десять. Запиши вислови, постав наголос у виділених словах. Дешева рибка та дорога з неї юшка. Тоді дорога успішна, коли розмова втішна. Дорога, дорога. Слова однакові за написанням, але наголошені різні склади. В першому вислові дорога про цінність як ознака, другий вислів дорога, тобто шлях. Запиши самостійно, постав наголос. Кожний вислів записуй з нового рядочка, з абзацу. Зупини відео. Перевір, чи правильно виконано вправу. Зупини відео.
Словничок. Атлас – шовкова тканина. Атлас – збірник географічних карт. Хвилинка спілкування. Спілкуються між собою дві дівчинки. У крамниці я придбала блискучу сукню з атласу. Із атласу чи атласу? Не розумію. Хіба сукня з паперу? Що може відповісти дівчинка? Ні, сукня не з паперу, сукня із тканини. Інша може запитати, а чому тоді з атласу? Адже атлас – це збірник географічних карт. Ой, виходить, я помилилася. Придумай свій варіант продовження розмови. Постав відео на паузу. Вправа для самостійного виконання. Вправа одинадцять. Відгадай загадку Дмитра Білоуса. Склади і запиши речення зі словами-відгадками. Постав у них наголос. Перевіримо на наступному уроці. Вправа яблунька. Повісь на дерево яблучко, яке відповідає твоїм успіхам. Все вийшло. Було важко. Нічого не зрозумів. До зустрічі на наступному уроці української мови.